Путін готовий до зустрічі з Зеленським, але з так званою умовою. Очільник Кремля висунув ультиматум Україні. Москва припускає зустріч Путіна, Зеленського і Трампа. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що начебто готовий зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським на завершальному етапі перемовин. Водночас він знову висловив сумніви щодо, мовляв, легітимності українського лідера. Про це Путін сказав під час розмови з російськими пропагандистами. Цитата. «Ми готові зустрічатися. Я готовий зустрічатися з усіма, зокрема із Зеленським. Якщо українська держава довіряє комусь вести перемовини, нехай це буде Зеленський». За його словами, ключове питання – хто саме має право підписувати підсумкові документи. Коментуючи тему, глава Кремля знову повторив, що Володимир Зеленський нібито не має легітимних повноважень. Путін стверджує, що продовження повноважень президента нібито не передбачено. Мовляв, така норма стосується лише Верховної Ради, якщо в країні діє воєнний стан. Цитата. «Там написано, що в умовах воєнного стану вибори не проводяться, це правда. Але ніде не написано, що продовжуються права президента. Ні, все». Продовжуючи свою логіку, диктатор заявив, що в Україні нібито вся система влади нелегітимна. За його словами, якщо президент, мовляв, не має легітимності, то й усі його призначення під сумнівом. Цитата. «Чому я це кажу? Нам байдуже, хто веде перемовини, навіть якщо це чинний глава режиму. Я навіть готовий зустрічатися, але якщо це буде якийсь завершальний етап, щоб не сидіти там і щось ділити нескінченно, а поставити крапку, підпис має стояти легітимної влади», сказав Путін. Резюмуючи, він додав, що інакше, мовляв, домовленості втратять чинність, щойно зміниться влада в Україні. Ба більше, Путін пригрозив погіршенням ситуації для України, якщо Київ, мовляв, відмовиться від перемовин з Москвою. Цитата. «Не будуть домовлятися, ситуація, можливо, ще зміниться у гірший для них бік. Не треба тягнути, треба сідати і домовлятися», заявив глава Кремля. Зазначимо, згідно з українським законодавством, під час дії воєнного стану вибори не проводяться. Це означає, що повноваження обраної раніше влади зберігаються до завершення воєнного стану і можливості провести нові вибори.
Тим часом Дмитрій Пєсков прокоментував можливість зустрічі лідерів Росії, США та України. За його словами, така подія має стати, мовляв, підсумком тривалого перемовного процесу. Прес-секретар російського диктатора зазначив, що не виключає зустрічі Владимира Путіна з Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Цитата: «Зустріч Путіна, Трампа та Зеленського має бути результатом тривалої роботи та вже підготовлених точок», заявив Пєсков. Крім того, Кремль, цитую, сподівається вийти на третій раунд перемовин з Україною. За словами Пєскова, потрібна серйозна підготовка до врегулювання конфлікту. І Україна, мовляв, має усвідомити, ситуація змінилася порівняно з тим, що було 3 роки тому.